Айболить. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить, і гуртом ідуть до нього вовченя, бичок, стонога, і жучок, і черв'ячок, і ведмедик клишоногий. Полікує всіх зцілить славний лікар Айболить. Що найперша примчала лисичка. Ой, оса мене вжалила в щічку. У барбоса в очах повно сліз. Мене дзьобнула курка у ніс. І прибігла зайчиха і ридає. Ай, ай, зайченя переїхав трамвай. Постраждало маленьке зайчатко, моє любе хлоп'ятко. Лиш за ріг повернуло з доріжки і йому перерізало ніжки. Захворів любий заєнько мій і кульгає тепер на одній. І сказав Айболить, стільки б лиха, приведіть но зайчатко, зайчихо. Я пришию йому нові ніжки, хай лиш буде уважнішим трішки. І зайчиха вернулася скоро і принесла зайчатонько хворе. Заспокоїв маля Айболить, нові ніжки пришив йому вмить. Тут зайчатко почало стрибати й аж підстрибує радісно мати. Так радіє вона, аж ячить. Вельми вдячні ми вам, Айболить. Раптом звідкилясь шакал на конячці прискакав. Прийміть телеграму від гіпопотама. Порятуйте, поможіте, дуже хворі наші діти. Ми стурбовані, звичайно, ждемо в Африці негайно. Що там скоїлося? Горе? Ваші діти дуже хворі? Так, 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 у них ангіна, і холера, і скарлатина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Хто нам може й допоможе, добрий лікар Айболить. Помогти би я вам рад і зцілив би всіх малят. Тільки де шукать вас слід? Серед гір? Серед боліт? Ми живемо в Занзібарі, в Калахарі та Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо, по широкій Лімпопо. І встав Айболить, і помчав Айболить, він полями, лісами, лугами біжить, і одне лише слово під ніс бубонить – Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А в обличчя дме вітер, б'є град, Айболить, повертайся назад. Став йому перешкодою сніг. Я б і далі пішов, якби міг.
Із заметів, навіяних вранці, врятували його сіроманці. Ти верхи сідай, Айболить, куди слід, ми доставимо вмить. Мчить вперед Айболить, знову й знову він одне лиш повторює слово: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Та ось море їм шлях перетнуло, кожна хвиля страшніша акули. Знай, бушує, немов навісне, Айболитя ось-ось проковтне. Дуже сумно мені опинитись на дні, будуть марно на мене чекати хворі друзі, маленькі звірята. Та з безодні враз випірнув кит. Сядь на спину мені, Айболить. Море, як пароплав, сотні раз я долав. І сів Айболить на кита, і одне лиш шепочуть уста: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Й гори ось постають перед ним, в них клубочуться хмари, як дим. В піднебессі, аж ген на вершині, ледь видніються гнізда орлині. Я скоріше загину, ніж здолаю вершину, й будуть марно на мене чекати хворі друзі, маленькі звірята. Та орел ось зметнувся униз, й Айболитя зворушив до сліз. Сядь на мене й держися за крила, куди треба, домчу, що є сили. І сів на орла Айболить, і одне лише слово твердить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо, сидить і плаче в Африці печальний гіпопо. Він в Африці од горя під пальмою сидить і погляду від моря не зводить ні на мить. Невже забув про хворих славетний Айболить? Чатують на дорогах слони і носороги і запитують сердито: не буде Айболитя? А поруч бегемотики схопились за животики. У них, у бегемотиків, животики болять. І тут страусенята вищать, як поросята. Ох, дуже, дуже жалко маленьких страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхіт у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Лежать і марять бідні. Чому ж це він не їде, чи зрештою приїде ласкавий Айболить? І за цілу ніч акула так вічі не зімкнула. Без сил лежить акула, так хочеться поспать. Та у її маляток, малих акуленяток, усіх, усіх без винятку, всі зубчики болять. І коник став калічкою, звихнув нещасний плічко він, тож не сюрчить, не скаче він, а дуже гірко плаче він, і лікаря так жде. Його ми слізно кликали, чому ж це він не йде?
Ген там, ви лише подивіться, ширяє над хмарами птиця. На птиці сидить Айболить. Він зняв капелюха й кричить: «Вітаю вас, Африко люба!» й погладжує сивого чуба. Радіє безмежно уся дітвора. Приїхав, приїхав, нарешті, ура! А птиця над ними кружляє, а птиця на землю сідає, і лікар мчить до бегемотиків, і ляскає їх по животику, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить їм градусники, і біжить до смугастих тигреняток нещасних, і лікує підряд хворих верблюденят. І кожного гоголем, кожного моголем, гоголем-моголем наполегливо й строго пригощає, частує замість мікстури. Десять ночей Айболить і не їсть, і не п'є, і не спить. Десять діб він підряд все лікує звірят і ставить, і ставить їм градусники. І зцілив він усіх лімпопо, пацієнтів своїх лімпопо, лине радість і сміх лімпопо, й пустувати не гріх лімпопо. А акула каракула правим оком підморгнула і регоче, і хихоче, ніби хтось її лоскоче. А малятка бегемотики аж беруться за животики, так от сміху заливаються, аж дерева прогинаються. Тут і гіпо, тут і попо, гіпо, попо, гіпо, попо. Ось іде гіпопотам. Він іде від Занзібару ген аж до Кіліманджаро і гукає, і співає. Слава, слава Айболитю, слава добрим лікарям!